Дружкували, світилкували. У дитинстві квітку пришивали молодому. Брали квітку в молодої і пришивали на хворожку. Ну, ми дратувалися з женихом, що кидає він п'ятака там чи 10 копійок. Ми кажемо, хіба я тобі свість не така, що ти кидаєш п'ятака? Давай щось краще. І так він кидав мелоч, а тоді вже давав якийсь подарок. Якби та по чарці дали, аби таки та й по другій налили. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Ой, торло, торло, засохло горло, дайте горілки промочить горло.
Ой, торло, торло, засохло горло, дайте горілки промочить горло. Ні, вона не довга ця пісня, оце так раз, два і повторяють, поки не нальють чарку. <laughs> Так.
Коли проважали в армію солдата, то завжди везли машиною грузовою і робили дугу, і вбирали і лентами, і цвітами, і обв'язували йолкою, а тоді везли в Ромни. Всі друзі собирались, родичі і друзі, там хлопці, дівчата, і оце везли на Ромни. Дівчина лентою перев'язувала.
І з правого плеча наліво.
Ну, як нема дівчини, може будь-хто, чи сусідка.
Да, сестра. Як
Нивко, нивко, верни силку.
верни мені силку. Ага, через голову тричі грудочку кидає і каже: "Нивку, нивку, верни мені силку". Як конче там картошку садить чи сапувати, те, що на городі робить, по окончанні отаке казали.
Ну, оце такий, допустим, коровай забільш, квадратний. Для того, щоб його спекти, робили 10 кусків тіста. 3 на 3 коси, оце так ложили. Раз, два, три. Коси плели. Оці бокові коси піднімали оцю середню косу, воно так вийшло кабанчиком. А з того 10-го куска робили такий, ну, типа жгутик, так, отак крутили його, як мотузку. І отак обкручували його кругом. А тоді ж вже, як воно випікалося, брали шишечки, пекли там, крутили всякі і квіточки, і горобчики, хто як умів. Отут, отут, мов шишку тут. Ну, скільки там, скільки було шишки, скільки місця дозволяло.
Називалось Христі, середохресна середа. І тоді пекли хрести. Оце якраз від Різдва до Пасхи 7 неділь. А якраз 3,5 неділі туди і 3,5 туди.
Пісне тісто от закручувались, не знаю, така сковорода була кругла, і вони отак закручувалися. Тільки ж він, ну, товстенький такий, викачувався і закручувався. Отак.
Абрикос. <laughs>
Збиралися дівчата і в ніч на Івана Купала ходили шукати папороть.
Да, тоді шукать папороть. Та хто і гуляли, все було.
Наривали кропиви будь-яків.
Я раз не пішла гулять, утром устаю, а в мене на порозі кропиви лежить.
Кропиви.
<laughs> Понаривали і мені принесли. Гуляли, то через кропиву плигали, то через огонь плигали. Довелося і нам Купала на Івана. Якось я вже теж не пам'ятаю.
На Маланки, да.
Ну, це то вечір.
13 проти 14. Козу водили, все кажуть. Це десь 66-й год, то я останні года бачила, що. Да, настоящі роги.
Да.
І вони надівали наверх шапки, парубки теж ходили, вивертали кожух. Дід водив козу. Чорт міг бути, ну докторів тоді з ними не було. Вони в дворі щось, оце, а їм виносили якесь угощення. Тоді, я не знаю, чи з собою давали, чи откуплялися там.